Дивовижною є історія перебування готських племен на території сучасної України. Готи в кінці першого, другому сторіччях прийшли до північних теренів Чорного моря язичниками, варварами і отримали тут цивілізаційний поштовх у вигляді християнізації за досить короткий в історичному сенсі період часу. Коли в кінці IV сторіччя кочові гуни їх витіснили на захід, на територію Риму, готи вже були частиною християнського світу. Готи – давньогерманське плем'я з берегів Балтики. На початку нашої ери, кінець першого, друге сторіччя, вони почали мігрувати з побережжя Балтики на південь межиріччя Дунаю та Дніпра. Готи поділялися на дві великі групи – західних готів, вестготи, і східних готів, остготи. Вестготи осіли північніше Дунаю, остготи – між Дністром і Дніпром. Їх називали степовими готами. Це були території сучасної України, Молдавії та частково Румунії. Тут вони заснували державне утворення, відоме як Готське королівство – Ойум, і взаємодіяли з місцевими сарматськими, слов'янськими та іншими племенами. Релігією готів було язичництво. Згодом готи почали нападати на ще більш південніші території. Але то вже була Римська імперія. Перший такий напад був сухопутним в 238 році. Готи перейшли Дунай і пограбували міста на римських територіях південніше гирла річки. З 255 року готи починають морські напади на території римлян, як по східному, так і по західному узбережжям Чорного моря. У 260 році готи зробили масштабний спустошливий набіг на Малу Азію, Галатію і Каппадокію і вивели з собою звідти багатьох грецьких полонених, а в числі їх священників і кліриків. На той час в Римській імперії спостерігався бурхливий ріст прихильників нової християнської святої віри. Ці полонені християни і повідомили своїм переможцям перші поняття про святу віру. Окрім цього, готи частково могли поселятись на придунайських територіях, що належали Римській імперії, а християнські місіонери могли проповідувати серед готів. Повільно, але впевнено готські язичники перетворювались на християн.
Однак більш повна християнізація готів відбулася в період Константина Великого, який здобув блискучу перемогу над ними, за словами історика Сократа, не стільки силою зброї, скільки через чудесну силу Христа Животворчого. Близько 323 року готи охрестились і утворили свою єпархію. Ця християнізація була успішною, адже вже на Першому Вселенському соборі у 325 році готський єпископ Феофіл поставив свій підпис під його постановами як митрополит Готії. Де знаходилась митрополія, таких свідчень немає, але точно на землі Руській, північному Причорномор'ї. Згодом християнство ще більше поширилося між готами за сприяння деяких грецьких місіонерів, які прибули сюди за царювання імператора Констанція 337-361 рік. Це були священник Авдій, який заснував у Готії навіть чоловічі та жіночі обителі, блаженний Євтихій, з яким ніхто не міг тоді зрівнятися у великій справі навернення до Христа варварів. Але найважливішим проповідником християнства серед готів був єпископ Вульфіла. Народився близько 311 року, помер в 383 році. Він сам був готом, але народився у родині християн, ймовірно, у готських поселеннях на території Римської імперії. Вульфіла отримав освіту в Константинополі і був висвячений у сан єпископа для готів. Що зробив Вульфіла? Він створив готську абетку на основі грецького та латинського алфавітів, переклав Біблію готською мовою, що стало важливим чинником поширення християнства. Проповідував серед готів у північному Причорномор'ї та на Балканах. Проте готське християнство мало особливості. Вульфіла і більшість готів прийняли аріанство, течію в християнстві, яка заперечувала рівність Ісуса Христа з Богом Отцем. Це суперечило офіційному вченню Римської імперії, яка після Константинопольського собору 381 року визнала аріанство єрессю. Однак християнізована готська держава Ойум довго не проіснувала.
В 375 році під тиском гунів, які прийшли зі Сходу, більша частина готів змістилась до Римської імперії, де їхні аріанські громади збереглися ще кілька століть. Частина степових готів, остготів, перемістилась на терени Кримського півострова. Ті, хто залишився на територіях сучасної України, поступово змішалися зі слов'янськими племенами та іншими народами, що прийшли пізніше. Отже, християнізація готів на території України була поступовим, але швидким процесом, який відбувався через вплив Риму, діяльність Вульфіли та культурні контакти з християнами. Це був один із перших випадків поширення християнства серед варварських народів, що передував християнізації слов'ян. Внаслідок падіння Готської держави за короля Германаріха 350-375 рік готи розділились, і частина з них осіла в Криму і заснувала свою державу з центром у місті Партеніті. Незабаром після цього, менше ніж через 100 років з часу свого заснування, Готська єпархія була перенесена в Крим та затвердилась в ньому вже назавжди, до самого кінця свого існування. Є інформація з різних періодів діяльності єпархії, яка підтверджує безперервність її роботи. Так, наприклад, в 547 році кримські готи звертались до імператора Юстиніана про призначення нового єпископа. Імператор виконав їхнє прохання і разом з тим поставив сильний гарнізон в недавно відвойованому у гунів місті Боспорі. А країну Дорі з готської Таврія, населену готами, оточив довгими стінами і баштами в гірських перевалах. Ця країна, що називається Готією, простягалась верст на 200 берегом моря від Балаклави до Судака і далі на схід. Деякий час готи визнавали над собою зверхність херсонеського єпископа. Так, в кінці VII сторіччя під актами Трульського собору 691-692 рік херсонеський єпископ підписувався як єпископ Херсонесу і Дорі. Під час хозарської навали, друга половина VIII сторіччя, готська єпархія переживала тяжкі часи.
У 787 році в Готії, яка перебувала під владою хозарів, спалахнуло народне повстання, підтримане світським правителем цієї землі. Єпископ Іоанн Готський був одним з ініціаторів повстання і брав у ньому активну участь. Хозарський гарнізон був вигнаний із столиці Готії Доросу, пізніше Мангуп, на території теперішнього Бахчисарайського району, і повсталі захопили гірські проходи в країну. Але хозарський каган згодом знову заволодів містом. Іоанн був виданий хозарам. Каган зберіг йому життя і кинув до в'язниці в Фуллах. Звідти Іоанн втік в Амастриду на південному березі Чорного моря, де й помер близько 785 року. Тіло єпископа було перевезено на батьківщину і поховано в Парфенонському монастирі святого Георгія, поблизу мису Фіолент, що біля Балаклави. За іншою версією, тіло його було перевезено на місце його народження, Партеніт, і поховано на горі Аюдаг, в храмі святих апостолів Петра і Павла. Цей храм, за легендою, було зведено за ініціативою самого Іоанна. У VIII столітті на базі Готської єпархії була створена в Криму Готська митрополія. В цю митрополію входили єпархії, що знаходились на території Хозарського каганату. Згодом, коли напруга між каганатом і Візантією зросла, хозари почали більш агресивно ставитись до християн. Після приходу в Крим татар місцеве православне населення стало почуватися більш вільно. Готська митрополія розвивалась, але продовжувала існувати в межах Кримського півострова. В 1475 році, після завоювання Криму турками-османами, більшість православних єпархій на півострові були об'єднані в єдину готську митрополію Константинопольського патріархату. Центр митрополії в той час знаходився в монастирі Панагії, Свято-Успенський монастир під Бахчисараєм. До неї також було приєднано Херсонеську єпархію. В XVII столітті до Готської митрополії було приєднано Кафську єпархію. 1678 року була утворена Готська і Кафська митрополія, яка перебувала у складі Константинопольського патріархату.
1786 року, після смерті останнього митрополита Готського і Кафського Ігнатія, влада Російської імперії розформувала митрополію в неканонічний спосіб, а її парафії було передано у підпорядкування Катеринославської єпархії Російської православної церкви. Остаточно Готсько-Кафська митрополія була ліквідована російським урядом в 1788 році. Готи не були слов'янами, проте неможливо відкинути те, що до складу єпархії Готської, особливо коли перебувала вона між Дунаєм і Дністром біля Чорного моря, входили слов'яни. Це підтверджується наступними фактами. По-перше, тут древніми мешканцями ще до пришестя готів були слов'яни. По-друге, ґрунтуючись на свідченні готського історика Іорнанда, що готи дійсно підкорили тут своїй владі серед інших народів усіх венедів або слов'ян. Не можна також не зазначити те, що в самому перекладі Біблії Вульфіли є багато слів слов'янських, а в перекладі Святого Письма Кирила так само є багато готських слів, що пояснюється найтіснішим і довготривалим спілкуванням слов'ян з готами. Отже, немає нічого неймовірного в тому, що деякі слов'яни були християнами і входили до складу Готської єпархії ще на початку процесів християнизації.